Ми починаємо пошук народного шефа.
А у вас нет креветок? Баранина.
Яйця.
Перці.
Завжди куштую.
Ой, як пахне.
Харизматичні кухарі з народу готуватимуть свої фірмові страви.
Смачнюсінький плов з мідіями в мушлях.
Зірка тут я.
А експерти професійним оком обиратимуть найкращих.
Дуже багато мінусів.
Це зашкварно, на мій погляд.
Ще можна було викрутитися.
Хто ж отримає звання народного шефа?
Гарненько та смачненько.
Титул народного шефа.
А хто не витримає критики професіоналів?
Ой, у мене сльози пішли.
Не плач.
Не пропустіть найцікавішу прем'єру на телеканалі КУС КУС.
Це щось новеньке. Давайте дивитися.
Привіт, мене звати Дмитро, і я сьогодні поборюсь за звання народного шефа. І сьогодні буду готувати одну із своїх найулюбленіших страв – це фаршировані перці. Тож, шановні експерти, просто повірте мені на слово, вона буде смачна.
Дмитро Оніщенко, тридцять чотири роки. Стендап-комік, який професійно фарширує перці.
Я в дитинстві, до речі, дуже не любив голубці. І, мабуть, мої батьки придумали лайфхак, як згодувати мені ці голубці. Вони просто робили їх не в капустному листі, а фарширували перці. Тому е, я цю страву почав їсти і продовжую. І ви, будь ласка, продовжуйте їсти перці. Вони смачні, корисні. Тому настав час купити його. Мені безкоштовно не дадуть. Треба вибрати найкращого. О! Також нам треба буде декілька перців чилі. Я вам не раджу брати їх руками. Ну, якщо візьмете, то не чіпайте очі. Чесник візьмемо також дві штуки. Значить, селера і зелень, кінза, петрушка, кріп. Я в дитинстві ненавидів кінзу і, мабуть, це приходить з віком. Зараз я прям майже в кожну страву її додаю. Навіть тірамісу. Ні. Дякую. І вам. Нам треба взяти ще фаршу. Ми обираємо яловичі. Тільки яловичина, тільки хардкор. І було б, мабуть, круто, якби я такий народний шеф прийшов, знаєте, взяв шматок яловичини, порубав її взагалі без м'ясорубки ножем. Але я цього робити не буду. Я скористаюсь технологіями. Ми замовимо просто, щоб нам зробили фарш. І його зроблять прямо тут, прямо, прямо при нас.
Дві хвилини і фарш готовий. А я б це робив п'ять хвилин, але на три більше. Розумієте? Це все час. Пішли. А бринза є у вас?
Бринза в мене є.
Ну, класно.
Вам яку зеленю, без зелені?
Е, давайте саму звичайну, без зелені. А ви дасте спробувати?
Я даю пробувати.
Ну, тоді я спробую.
Конечно.
Це гріх відмовитись від такого.
<laughs> Ну да. А ну,
Дуже смачно.
тримайте.
Та йдіть. Ідіть, я тут, тут залишусь. Ні-ні-ні. Так. Давайте оті
Отей солоненький такий кусочок.
першої. Да, да. Вистачить. У нас все є. Е, ідемо готувати.
На кулінарний шедевр шефа з народу вже з нетерпінням чекають експерти-професіонали, які і будуть оцінювати страву.
Привіт. Мене звати Дмитро, і я сьогодні поборюсь за звання народного шефа.
Давай.
Вадим Бзежинський, Пава, шеф-кухар з багаторічним стажем, переможець проєкту «Майстер-шеф» та учасник битви сезонів, діючий шеф-кухар українських та європейських ресторанів.
Приготую вам одну із моїх улюблених страв. Я не можу, мабуть, назвати її фірмовою, бо в мене всі страви фірмові.
Я обожнюю фаршировані перці. Поїхали.
Олександр Гриценко, професійний шеф-кухар, фіналіст проєкту «Майстер-шеф», двадцятип'ятикратний призер міжнародних кулінарних чемпіонатів в Україні, Туреччині, Греції та Македонії.
Почнемо з того, що нам треба поставити варитись рис. Одного е, пакетику буде достатньо, але я кину два.
Щоб поїсти.
Олександр Громлюк, шеф-кухар з десятирічним стажем, суперфіналіст проєкту «Пекельна кухня», досконало володіє українською, грузинською, італійською, індійською, японською та ізраїльською кухнями.
Рис звичайний, круглий, він продається як окремо в упаковці, так і в спеціальних пакетиках для варки. Я обрав саме в пакетиках, бо це простіше, він швидше вариться, не злипається. Коротше, я по-іншому рис не варю, не заморачуюсь в цьому взагалі.
Я обожнюю рис в пакетиках, тому що ти знаєш, коли він готовий, навіть якщо його не чіпати. Ти просто положив, пішов кудись, помився, вернувся, в тебе готовий рис є. Ти дістаєш і все, пакетик розрізав, пісня.
Е, ну, ми почнемо з того, що треба почистити всі овочі, адже якщо їх не почистити, то вони будуть не почищені.
М.
Е, почнемо з цибулі, мабуть.
Омар Хайям.
Адже цибуля потрібна буде для начинки. До речі, якщо ви помітили, якщо ви дивились уважно, то я рис не солив, тому що ми будемо солити фарш разом з ним, начинку.
Що так не завжди робиться? Наш рис.
Я за професією взагалі інженер-конструктор металорізальних станків. Я вчився в ка пе і.
Неважливо, хто ти по професії. Головне – ціль. Ціль самурая.
Я думаю, нам буде достатньо трьох цибулин. Якщо ні, ми можемо ще почистити. Ну, тобто я. Тут більше ніхто не може почистити, тільки я.
<laughs>
Якщо вам треба почистити е, якісь овочі, ви можете мені зателефонувати.
А є номер телефону? Давай. Тесть привіз, ну, шістсот кілограм буряка, <laughs> ще зателефонув.
Я працював в, в ресторані офіціантом, і там також якби дивився, як це все відбувається на професійній кухні. І це також було цікаво. І там я багато, багато чого навчився, просто дивлячись на це, як це робиться. Отже, перці. Немає в нас шансу на помилку, бо в нас їх всього три, і рис вже дуже сильно кипить. Е, хтось засік час? Бо я не засік. Треба було засікти час тридцять хвилин, двадцять.
Друзі, по-перше, рис у нас промивається, ставиться варитись, закипає, і ми його виключаємо на маленький вогонь двадцять п'ять хвилин. Басматі готується швидше.
Е, рис е, має не до кінця бути приготованим, бо він ще буде готуватись разом з перцями.
О, нарешті хтось до цього додумався.
І взагалі мене там, наприклад, дружина запитує, а скільки треба щоб, часу, щоб приготувалось? <laughs> Я їй завжди кажу, треба, щоб готувалось, поки не приготується. Намагаюсь на око.
На око. Кожну передачу я кажу на око боляче.
Не завжди це закінчується успіхом. Побачимо, що вийде сьогодні.
Я не розумію, чому, коротше, всі готують якісь страви, ну, перець. Що в ньому такого? Ну, в перець, може там цей перець я вирощував шістнадцять років в тіньочку десь там, ну, ну, що такого? Якщо ви хочете приходити на такі е, проекти, як е, «Народний шеф», потрібно готуватися.
Я витрушу все насіння, а то, що хтось з'їсть, і в нього в животі виросте перець. Ні, не, не, не боялись в дитинстві такого, коли їли кавун?
Випльовували кісточки чи ні?
Та я чекав, коли вони проростуть, ти що гониш?
Для мене готування їжі – це доволі простий процес. Я пам'ятаю, що я подивився відео, як готують всілякі мексиканські страви, і там, знаєте, на тортильях е, е, цей соус, е, гуакамоле, там різні, е, багато овочів. Воно все так прикольно виглядає, там з морепродуктами, з креветками.
Ну, об'яснив нормально, кстати, до речі, ну я так поняв, що, ну, да.
Я хотів щось таке зробити, е, і думаю, ні, я не, не піду в магазин купувати ці тортилі, я їх зроблю сам. Що там таке? Що там робити? Кукурузне борошно змішав. І я їх випік, здається, в духовці, і вийшло щось таке зелене, схоже на тротуарну плитку.
А тому що тортілля робиться на сухой сковорідці. З двох сторін. Приблизно сорок п'ять секунд.
Тому, якщо вам треба плитка, в мене є рецепт, як зробити її з органічних речовин.
Це теж дзвонити потрібно чи ні? Бо якщо овочі, то дзвоніть, а якщо плитка треба, то телефончик.
Професійне око народного шефа каже, що рис вже вимкнутий і висипати, щоб він охолоджувався.
Вибачте.
Як я вам і обіцяв, рис вийшов розсипчастий, не злипається. Поки рис буде охолоджуватись, наріжемо цибулю. Зараз, мабуть, шановні експерти будуть оцінювати, чи правильно я нарізаю цибулю, чи неправильно.
Хоча б одну частину від цибулі треба залишати, або хвостик, або попку, для того, щоб нарізати класно кубик. Ну, блін, ну це ж правильно, ти ж її відрізав і все, в тебе немає зони, за яку триматись.
Цій техніці я навчився сам. Я просто дивився відео, як це роблять інші,
Не професійно це робить, але він тренувався і вчився це робити, тому тут плюсик.
і намагався повторювати. Різав собі пальці і продовжував це робити.
Місяця три, якщо так цибульку будеш малить, різати, то буде різати, ну, кайфово, трішечки ніж неправильно держить і пальці неправильно, але процентів на вісімдесят правильно.
Тому, здається, достоїн звання народного шефа. Ще й плюс зі столу витираю сам. Як ви бачите, я замінив доску для того, щоб не змішувались смаки.
Пару відео то він точно дивився. Нарізка, зміна досточки і плюс коментарі по чистоті робочого місця. Молодець.
Треба порізати селеру. Нам її треба зовсім небагато. Це якраз для того е, бульйону, в якому будуть варитись перці.
До речі, хто не знав, селера е, чиститься. Тоненько, економочка, зрізається шкірочка.
Щоб швидше захолов рис, я віднесу його в погріб.
У мене був один такий жартівний кухар, теж пішов, але якийсь прикол в тому, що він навіть не повернувся.
Ви спитаєте, чого я так піднявся із підвалу?
На ліфті приїхав.
Пам'ятаєте, казав, що я закінчив ка пе і, я інженер... Забув конструктор. Пам'ятаєте, я вам казав, що я закінчив ка пе і, я інженер-конструктор. Так ось, поки я там був, я побудував ліфт, на якому тільки що піднявся. Рис наш вже захолов. Додамо туди наш фарш із яловичини. Додамо туди цибулі.
Я познайомився з цим лайфхаком дуже давно, що цибулю краще ошпарювати для того, щоб гіркоту е, забрати звідти.
Ми маємо його поперчити, посолити. Я ж казав, що все кладу на глаз, як то кажуть.
У мене скоро око почне сіпатись із-за цього.
Додаємо олію. Ми маємо сюди додати ще зелень. Для цього ми візьму, візьму себе в руки зараз. І потім візьму кінзи. Я її беру небагато, бо вона має досить такий різкий смак. І також сюди ж додам трошки кріпу та петрушки.
Ви розумієте, чому я такий, коротше, розстроєний? Тому що тут нема технік. Ти все перемішав, напхав перець, кинув, воно тушкує. Всю. Що я перець ніколи не фарширував, або там ваша мама, або батько, або ну, там дядя.
Як класно, що мені не треба буде потім це все прибирати і мити цей весь посуд.
Він же тільки що казав, що він ще й сам прибирає. Тепер мінус.
Додаємо зелень. Тепер треба це змішати все. Такий, знаєте, процес е, медитативний. Якщо ви відчуваєте якусь трошки тривожність, зробіть цьому фаршу масаж. Вже пахне смачно. Треба ще перцю чорного.
У мене на кухні також є перечниця, але там не тільки чорний, а й білий, і рожевий, і духмяний, там всі смесі. Це дуже смачно.
Ну що, можемо фарширувати наші перці. Тож просто так беремо ложкою, накладаємо всередину цю начинку.
Те, що воно буде смачно, я погоджуюсь сто процентів, воно буде смачно. Але цю страву приготує дитина, якій сім років. Тому я і злий такий. Хочеться якісь цікаві страви.
Можна прям накласти так багато.
Можна навіть після перців.
М'ясо, воно коли приготується, воно трошки е, зменшиться в об'ємі. З іншого боку, рис збільшиться в об'ємі.
Дилема.
Я знову згадую своє, своє минуле інженера, і мені хочеться, я прям не знаю, зараз тут я дошку таку викачу і почну писати формули, розраховувати, що ж буде більше в об'ємі? Рис, який збільшився, чи м'ясо, яке зменшилось?
М'ясо зменшується, рис збільшується, все, і якраз чітко виходить.
Я вже е, начинив два перці, ось е, начиняю останній, і в нас залишається досить багато начинки. І що з нею можна зробити? Її можна зараз, наприклад, сформувати в якісь кульки, так звані мітболи. Можна кинути в суп, наприклад.
На мій погляд, з цих інгредієнтів можна було б зробити е, варіацію лазаньї. Зробити соус болоньєзе, взяти перець, запікти і прочистити, слой перцю, слой фаршу, потім сир, наприклад, і там зробити соус бешамель. Все це слоями в якусь форму, опять бешамель, сир, і таку запіканку цікаво зробити на варіацію фаршированих перців. І всі б сказали: вау, так прикольно, дійсно, кайф.
Я перці поклав е, в пательню, тому що перед тим, як його тушкувати, ми його поставимо в духовку для того, щоб продукти вони трошки карамелізувалися. До речі, я сам до цього прийшов. Тож, шановні експерти, скажіть, це так чи не так? Чи правильно я думаю, чи ні?
Ні.
Ну, не так. Ну, тому що, ну, навіщо це робити, я не розумію.
Для перців робиться засмажка, заливається і тушаться вони просто, і все.
Все, ми це можемо прибрати. Хочете, щоб я в погріб це відніс, да?
Я взагалі намагався забути це, <laughs> але він знову це нагадав.
Тут нема погріба, я вам розкажу секрет, це я просто так присідаю, ну реально, ви повірили, наче малі діти.
Ну, трошки такий странний хлопець, да, такий, ну, вроді щось питається, він стендап-комік, там щось, ну, чик, але Ігор Кондратюк би забракував на Україна має, <laughs> має талант.
Перед тим, що, як це поставити в духовку, нам треба туди додати ще овочів, які дадуть смак для цього бульйону.
Ну, що я тут буду коментувати? Якщо людина професійний інженер, що там в нього, я забув, можна ж посміятися.
Цибулю ми зробимо просто так. Чесник я не ріжу, так прям цілий туди. З морквою ми зробимо так.
В нас ще є перець чилі, щоб додати трошки ще пікантності.
Легка пікантність додасть вашій страві дуже смачного аромату та смаку.
Але нам не треба, щоб він прям, як то кажуть, взривав мозок. Тому я видалю оце найгостріше, це якраз оця от прожилка, на якій знаходиться насіння.
Не прожилка там найгостріша, а насіння, бо насіння якраз це сконцентроване. А ще, якщо це насіння от настілечки прорости, то воно буде взагалі найгостріше, але і найкорисніше.
Думаю, що буде достатньо ось цього.
От всі кажуть, я думаю, буде достатньо ось цього. А скільки це?
Тепер це ми польємо олією. Чи я кажу ми, якщо це я роблю? Ну, і мій уявний друг, який тут поруч стоїть зі мною.
Який тримає кришку погреба.
Зараз я це поставлю в духовку. Вона вже розігріта до двохсот градусів. А на який час, я вам не скажу.
Ох, ці секретики від учасників.
Цей час ми дістаємо перці з духовки. Чуєте цей запах? Що ви бачите перед собою? Це скарб. Перці самі, вони трошки потемніли в деяких місцях. Он там цибуля. Ви думаєте, що вона згоріла? Ну, можливо, частково трохи. Вона підсмажилась, вона карамелізувалась. Це саме про те, що я казав. Це дасть смак в бульйон, в якому будуть тушкуватись перці.
Воно смак дасть, але потрібно було зробити якийсь рагу з соусом. Знаєте, як пасти роблять в Італії, ну щось таке.
Ну і оце все ми також додаємо до наших перців, щоб збагатити їх ще й цим смаком. Ну клас, ляпнув на свою теніску. Швидко, швидко несіть сіль, да? Чи, чи що треба робити в цьому випадку?
В цьому випадку потрібно мати робочий одяг, який ти можеш змінити, і тобі не шкода буде теніс.
Можливо, у вас весь цей час було питання, що це таке? Що це?
Це помідори консервовані у власному соку, тому ніхто не питав. Ви ж експерти все-таки, чи хто такі? Чи якийсь жарт?
Я їх не буду давити для того, щоб потім їх додати вже до готової страви такий, ну, цілий томат.
Краще помідори було б роздавити або використати томатний сік, якщо так вже потрібно було, щоб вони тільки в соці власному протушкувались.
Треба, щоб рідина трошки покривала всю поверхню перців, тому я додам сюди о, окропу, ну і також лавровий лист, ну і ще е, чорного перцю горошком. Трошки ще досолимо.
Накриваємо кришкою і ставимо на плиту. Воно має тушкуватись, поки не приготується.
От що незвичного в цьому рецепті? Що? Ну, може, я там якийсь мігер напав на чоловіка. Ви будете повторювати? Ну, і ви так само робите вдома, але я впевнений, ну, що плюс-мінус так само.
Наші перці вже готові. Пахне дуже смачно. Я ще дістану декілька томатів, які також будуть слугувати як такий соус для нашої страви. Ще поліємо цим бульйоном.
Щось дуже світлий бульйон, як для перців.
І знаєте, як казав один чоловік похилого віку, ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю, це бринза. Беремо шматок руками, я їх мив, і робимо ось так. Я вам, шановні експерти, обіцяв е, словами передати цей смак.
А ну, передай, будь ласка, мені слово.
Дуже-дуже добре відчувається смак томату, е, смак яловичини в поєднанні із кінзою. Е, також оцей бульйон, він вже насичений овочами і навіть трошки із таким солодкуватим присмаком. Я ще, нічого, я тут поїм, просто нічого страшного.
Я дозволяю тобі похоронити повністю цю страву.
Здається, я перевершив себе.
Переоцінив чи недооцінив свої можливості і не спрацював як інженерне чуття.
Тож, експерти, шановні, звертаюсь до вас. Сподіваюсь, що ви е, добре оціните мої старання, мій рецепт, подачу, підхід. А ви, шановні глядачі, готуйте, готуйте за моїм рецептом, готуйте за якимось іншим рецептом. Просто готуйте те, що вам подобається, не бійтесь, експериментуйте, і у вас обов'язково вийде приготувати смачну страву.
Твоя страва дуже цікава, але не для народного шефа. Тому що я не засік час, і я не поставив то, але я перевершив себе. Я не розумію цей смак, тому, е, вибач, я скажу ні.
Із мінусів. Жарти про підвал – ні. Жарти про ліфт – ні. Використання інтернет-мемів – плюс. До страви питань немає. Звичайні фаршировані перці. Не знаю, що в них там фірмового такого чи якогось крутого шефського, але чому б не, не дати нагороду народного шефа пану Дмитру.
Я вже все сказав, ця страва, яку приготує кожен школяр, і вона недостойна звання народного шефа.
За рішенням експертів, Дмитро не отримує звання народного шефа.
Я подумаю, подумаю над тим, як покращити цей рецепт, або не буду думати над цим. Дякую.